На огляді інвалідний візок під номером 145. Це Meyra, модель 3600. Вона складається, як ви бачите. Доволі легко розкладається. І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 45 см. Загальна ширина від обода до обода 67 см. Глибина сидіння 43 см. Висота від сидіння до підлоги 51 см. І висота спинки 39 см. Загалом ця моделька, вона є, в принципі, дуже така проста, бюджетна, але я вважаю, в хорошому стані. Поясню, чому проста бюджетна, тому що немає широкого спектру регулювання, наприклад, висоти сидіння не можна регулювати, глибину. Також немає таких додаткових, як там регулювання підлокітників висоти. Але от зараз вам все покажу, розкажу, от розберемось, що тут і до чого. Проте, на відміну, до речі, від нових китайських колясок там, чи турецьких, які, крім того, що вони якісь дубові і коштують по більше 7 тисяч, ця ціна набагато більш приємніша. І вона, до речі, буде зручніша. І так, підлокітники. Господи, які підлокітники. Підніжки. Є царапини. Царапини, певні царапини. Кажу чесно, треба відтерти, бо я цим, вона до мене приїхала, я цим і не займався. Вони регулюються по висоті, по довжині, складаються, відхиляються і повністю знімаються. Друге, абсолютно все так само. Передні колеса. Дивіться, які широкі литі, тобто ви зможете навіть їздити по бездоріжжю, вони не будуть грузнути. До речі, регулюється висота, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі, ви їх ніяк не проб'єте. Протектор ще зберігся в досить хорошому стані. Може бути от таке, дивіться, до речі, от одне зауваження, те, що десь шматочок колеса, як будто з'їла мишка. Але загалом тут ніяких особливих претензій до коліс немає. Лише от ободи і щось незрозуміло, якось метал Якийсь як вицвів, чи що тут з ним сталося, я не знаю. Але загалом він виглядає здалека, ви цього навіть, от, я думаю, не помітите. Колеса, до речі, на швидкоз'ємній муфті, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Можна регулювати по силі затиску. З другої сторони абсолютно така сама ситуація. Ось. <clears throat> І, бачите, чуть вам не договорив. Зверніть увагу, ось оце колесо. Дивіться, який протектор. І ось тут. Тобто це трішки така збірна СССР, <laughs> якщо так можна сказати. Тобто це з іншого візка, але він повністю сюди, з іншого аналогічного візка, але він сюди повністю підходить. І також це колесо в хорошому стані. Тобто ви під час експлуатації цього взагалі ніяк не відчуєте, що тут різні колеса. Так само швидкоз'ємна муфта, все працює, все окей. Обод також, в принципі, в хорошому стані. Далі сидіння. Сидіння подвійне, м'яке, не вигорівше. І особливо навіть його чистити не треба. Без всіляких там царапин, подряпин. Спинка так само хороша, подвійна. Її можна зняти при потребі. Підлокітники в чудовому стані. Боковушки також цілі. І тут лише знімаються підлокітники, вони не відкидаються. Ось. Тобто їх можна лише зняти. Як один, так і інший. Все працює. І ззаді в нас оце так дуже простенько виглядає. Ну, якось так. Якось так. Непоганий візок за цілком адекватну ціну в хорошому стані. Можу рекомендувати. Купити можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.